Привіт, друзі! Гарна новина! Наш канал набрав більше 3000 підписників. І в цьому ваша заслуга. Дуже дякую вам за це, дуже дякую, що підтримуєте нас. Ну і сподіваюся, що продовжите підтримувати нас і будете рекомендувати нас своїм друзям, і наша спільнота буде ще більше і більше зростати. Нещодавно ми з Антоном приймали участь в онлайн IT-конференції, яка називалась IT Rally, і там виступали з дуже цікавим новим, ну як новим, новим для конференції, напевно, форматом. Це live-подкаст. Нам дуже сподобалось, може навіть будемо повторювати це. І тема, яку ми там зачепили, це якраз ота сама тема, про яку я періодично згадую, що наші бізнес-аналітики, на жаль, ніяк не можуть зробити оцей стрибок в еволюції та перейти від роботи з вимогами до безпосередньо бізнес-аналізу. Ну і сьогодні хочу зробити для вас невеличку таку вижимку того, що я там мав на увазі, показати свою схему і дати поради, які, мені здається, будуть доречними для тих, хто все ж таки хоче еволюціонувати. Погнали! Перше за все, хотів би зробити черговий дисклеймер. Я сам не знаю, як правильно, я сам не вмію так еволюціонувати, але, в принципі, в мене є якісь ідеї, і от саме цими ідеями хотів би з вами поділитися. Там на подкасті я показував оцю свою схему. Ідея полягає в тому, що в нас є декілька рівнів, на яких ми, як бізнес-аналітики, можемо працювати. І ці рівні наступні. Найнижчий рівень – це робота на рівні якогось застосунку або фічі, або безпосереднього модулю. Тобто тут бізнес-аналітик працює десь от з якоюсь конкретною фічею і далі, як правило, не заглиблюється і не знає, що там відбувається. Це, як правило, junior бізнес-аналітик, та і от junior бізнес-аналітики працюють десь на цьому рівні і вище піднятися не можуть. Наступний рівень – це система. Тут ми вже як бізнес-аналітики можемо подивитися на систему в цілому, знаємо, як вона працює, і це вже рівень більше мідла. Та? Middle вже заходить трошки сюди, він вже ширше дивиться на систему, але все ж таки залишається лише на рівні якогось solution у, ну, тобто в нашому IT-випадку це система. Senior бізнес-аналітик, він може працювати і вшир, як би то сказати, і на більш високому рівні.
Тому що senior бізнес-аналітик все ж таки може охоплювати або декілька модулів, або працювати на рівні декількох систем, пов'язаних між собою, працювати з інтеграціями і так далі. І вже починає трошки зазирати на наступний рівень, на те, як все ж таки працює організація, які процеси є в цій організації, для якої він виробляє цю систему. І трошечки-трошечки в них вже розбиратися, десь там навіть щось радити, можливо, якісь його дії будуть стосуватися саме зміни в процесах на рівні вже самої роботи організації. Тут ми говорили більше про функцію організації, та? Типу не всю організацію, а якусь конкретну функцію, наприклад, маркетинг, відділ продажів, відділ виробництва, от щось таке. Та? А тут вище, та, на рівні вище, це організація в цілому. Ну і є вже індустрія, де люди вже розбираються в типових рішеннях для цієї індустрії, вони є експертами в доменах, справжніми експертами, там, з 20-річним досвідом, які знають цю індустрію просто класно. Ну і ще вищий рівень – це бізнес як такий. Тут вже працюють люди, які є отакими бізнесовими радниками, гуру, і вони можуть налагодити роботу там будь-якого бізнесу незалежно від індустрії. Це для нас вже консалтинг, та, я б назвав, і консалтинг високого рівня, таке, чим займається, не знаю, там Boston Consulting Group, та якісь там Deloitte, Accenture і так далі. Сюди ми не ліземо, та? Але, як мені дуже хотілося б, щоб наша IT-спільнота, щоб наші бізнес-аналітики займалися все ж таки бізнес-аналізом як таким і працювали не тільки на рівні систем, а працювали і на рівні там організації як такої, і на рівні її функцій, і може навіть трошечки отут вже ставали доменними експертами і починали десь працювати на рівні ринку та індустрії. В моєму розумінні я дуже хотів би, щоб наша спільнота бізнес-аналітиків була отут, та? І я казав, що нам сюди, нам треба добратися якось сюди. А от як це зробити, це питання, якраз яким ми і задавалися в рамках цього подкасту. Знову ж таки, якоїсь єдиної відповіді в нас нема, ми самі не знаємо, але є декілька думок на цю тему. Перше, що мені здається, дуже важливо нам навчитися робити, це будувати довіру з клієнтами. Та, це зробити непросто і швидко це не вийде. Проблема тут полягає і в аутсорс-культурі як такої, де ми в принципі виступаємо в ролі підрядників для замовника, і він якби і не очікує, що ми будемо йому щось радити, будемо щось пропонувати, будемо розробляти solution разом із ним. Він очікує, що наші співвідносини будуть такими, що він нам каже, що робити, а ми це там трактуємо через вимоги і пояснюємо команді.
Це окей, це нормально на початку, але чим більше ми працюємо, в нас є змога все ж таки отримати цю довіру від клієнта і її побудувати, показати, що ми можемо робити значно більше і будемо значно більш цінними, як такі партнери, радники, консультанти. Як в фільмі Inception, посіяти ідею в мозок нашого клієнта. Другий момент, ми маємо ставати експертами в домені. Ми про це говорили, що наразі бізнес-аналітик, який працює в аутсорсі, він не має бути якимось глибоким доменним експертом. Його вміння – це швидко розібратися в бізнесі та й почати приносити value, хоча заглибленість буде в нього не дуже серйозна. Але якщо ми працюємо там в якомусь проєкті 1-2 роки, то ми маємо за ці 1-2 роки все ж таки стати більш-менш досвідченими в цьому домені. В будь-який вільний час читаємо якісь статті, розбираємось з цим доменом, що нового відбувається, як він працює, будуємо якісь додаткові артефакти, які принесуть цінність, можливо, тільки нам, наприклад, концептні мапи або щось ще, що нам допоможе розібратися в домені швидше. І тут, як я казав, ми можемо навіть переходити вже на рівні смолтоків з клієнтами, які в нас будуть не банальні про якусь погоду чи як пройшов ваш вікенд, а будуть про домен, де ви можете сказати: слухай, а ти читав статтю там якусь там от нову, яка описує про зміни там на ринку там того домена, в якому ми працюємо. Ну, наприклад, там рітейла якогось. По-третє, розбиратися в технічних трендах. Знову ж таки, багато читати такі джерела, як Gartner, Deloitte, Accenture, і розбиратися в тому, як нові технології можуть допомогти розвивати, знову ж таки, цей домен. Тобто, якщо клієнт нас запитує, а ти знаєш там щось там про цю нову технологію? Наша відповідь має бути так, я про це читав, я з цим працював, я про це знаю. Звідки ці знання будуть братися? Ми маємо використовувати наш вільний час і вивчати, вивчати, вивчати ці речі. Викроювати собі, не знаю, півгодинки в день, але обов'язково щось нове для себе читати. Четверте. Прокачуємо stakeholder management і вчимося задавати от такі незручні питання клієнтам. Питання навіщо? Не там, як це має працювати, а навіщо ми це робимо? А чого ми хочемо досягнути? Задавати питання про гроші в плані там, а який профіт з цього буде, а чи ми можемо це якось порахувати, а чи є у вас ці дані. Дуже часто наші аналітики, навіть сеньорні, вони якось ніяково їм задавати це питання клієнту, вони очікують, що клієнт їх відпушбечить. І навіть якщо клієнт відпушбечить, що таке відпушбечить? Ну, дасть вам якби негативну якусь відповідь або скаже, мені це не цікаво. Нічого. Вчимося з цим працювати, вчимося працювати з складними стейкхолдерами, Не боїмося говорити на мітингах спільних і висловлювати свою думку, навіть якщо вас не питали. Наприклад, ви збираєтесь на мітингу, де багато стейкхолдерів з боку клієнту, вони між собою щось обговорюють, а ви сидите і записуєте. От тут не бійтесь теж сказати свою думку, тим більше, якщо вона у вас є. Якщо у вас її нема, це складніше, але теж я б радив щось таке робити та й заявляти про себе. Також я би дуже радив робити навіть те, що не просили. Дуже часто ми спілкуємося з бізнес-аналітиками, і я, буває, задаю питання, чи ти пробував оцю техніку, чи ти займаєшся оцим, чи використовуєш отаке, та навіть наші нефункціональні вимоги. Та дуже часто ми чуємо питання: ні, мене про це ніхто не просив, клієнту це не потрібно. Але навіть якщо вас про це ніхто не просив, це не означає, що це не потрібно клієнту. І я б дуже радив щось пробувати, отакі нові речі, які ви вивчаєте, застосовувати в проєкті, втілювати в життя їх. Наприклад, ту саму концептну мапу, яку я згадав. А зробіть її, її ніхто не попросить. Точно ніхто не попросить. Клієнти не знають, що таке є. А ви зробите, покажете, дивіться, ми бачимо ваш бізнес отаким чином. От основні бізнесові сутності, от їх взаємозв'язки, та отак воно там працює. Давайте разом подивимось на це і перевіримо, можливо, ми чогось не розуміємо. Та? І це може бути дуже корисним для клієнта. Я неодноразово бачив, коли люди із бізнесу брали ці артефакти, які я зробив і створював, по суті, з однією ціллю, а вони їх брали і використовували для своїх бізнесових розмов, та, і їм воно подобалось, і їм воно було в новинку, і вони бачили в цьому цінність. Хоча вони б самі не попросили би про це, тому що вони навіть не знають, що таке можна, і не знають, що ти або ви таке можете зробити. Ну а далі що робити? Далі починати потрохи радити, пропонувати щось, можливо, навіть пушбечити самі. Та? Клієнт приходить з якоюсь, точно не класною ідеєю, тут можна йому дати такий невеличкий пушбек, та? Дати, спробувати як мінімум сказати, а чи ви впевнені, що нам потрібно? Та, давайте разом подумаємо про це. І от потроху, потроху, потроху туди, та, от, ставати радником, знову ж таки, ставати якимось партнером, міноритарним партнером, але партнером. Якщо ви все це спробували, і на все це у вас вийшла негативна якась реакція, та вам постійно вказують на ваше місце, що ні, у нас тільки такі відносини, я кажу, ти виконуєш. Тільки після того, як ви все це спробували, тоді вже можна подумати над тим, щоб змінити проект, можливо, змінити компанію, пошукати для себе більш таке середовище, яке буде, більш сприятливим для вашого розвитку і переходу, знову ж таки, от в цю зону, як я показував на схемі.
Порадив би від себе, це те, що я роблю, це постійно займатися саморефлексією і ретроспективою своєї роботи. Аналізуйте те, що ви робили, передивляйтесь свою роботу, передивляйтесь якісь мітинги, де ви були там в якості фасилітатора. Аналізуйте свої там якісь демо, які ви проводите. І постійно проводьте з собою отаку от ретроспективу, націлену на покращення ефективності вашої роботи. Я от дуже раджу, щоб у вас була така звичка, і я думаю, що воно буде дуже корисно. Я б дуже хотів, щоб багато наших українських бізнес-аналітиків все ж таки йшли от туди, та, от цю сферу, і розвивалися, еволюціонували, та, працювали над собою і дивилися туди за горизонт. Та? Це дуже непросто, це складно, це неймовірно складно. Але ну, це от моя така мрія, я б дуже хотів, щоб вона здійснилась, можливо, не там зараз, та, але колись. Ну, або, як варіант, іти кудись в продукт. Про продукт я знаю дуже мало, але знаю, що багато бізнес-аналітиків бачать себе далі от в ролі якогось продакт-менеджера чи продакт-оунера. Хоча, на мій погляд, не розуміючи бізнес, не розуміючи ринок і індустрію, стати ефективним продакт-оунером дуже складно. Тому, в принципі, нам з вами в одну сторону, мені здається, навіть якщо ви хочете в продукт. Окей, дуже дякую, що дослухали. Дякую за те, що дивитесь цей блог, ставите лайки, репостите його десь і ділитесь із своїми друзями. Також не забувайте, що на BuyMeACoffee в нас багато ексклюзивного контенту, і нас можна підтримати там, стати нашими підписниками там. Ну і не забувайте про наші соціальні мережі, як завжди, посилання в описі до цього відео. Ну а на сьогодні це все. Па-па!